Доброго дня! Вітаю вас на каналі Виноград на Житомирщині. Зараз буду проводити обрізку однорічних моїх саджанців винограду. Так вони ось повиростали, лоза визріла, в принципі, десь по метру, десь трошки більше, десь менше, де самі пагони менші. Але суть зарішньої обрізки, в принципі, зводиться до того, що просто потрібно обрізати на зворотній приріст. Абсолютно всі саджанці, без винятку, незалежно від того, який в них там приріст лози, чи ось такий там великий 1,20 м, чи 1,30 м, чи 40 см. Абсолютно різниці у нас немає. Буду робити на зворотній приріст. Чому так я роблю? Ну, окрім того, що це рекомендується в літературі, так ще це краще для винограду, для того, як він розвивався. В першу чергу для технічних сортів. Я зараз говорю за технічні сорти. Коротенько поясню. У нас, я їх посадив, наприклад, цей саджанець винограду весною. Він у нас ось виріс там лоза. Зараз я її буду обрізати там на декілька бруньок, наприклад, там приблизно ось так. І що це мені дасть? Це мені дасть на наступний рік можливість виростити кращу, довшу і потужнішу лозу, з якої я вже буду формувати сам штамб або рукав. Тобто з цієї тоненької лози щось формувати, ну, досить складно і важко, і там. Тому краще робити ось так. Навіть якби вона там була недовга і товща, я б все рівно це зробив би, тому що на наступний рік буде набагато краще вже саджаний за рік адаптувався, в нього краще розвинута коренева система, і таким чином він може краще вже набагато на наступний рік стартанути, краще розвинутися, і буде в мене вже нормальна гарненька довга лоза, там, не знаю, 2 метри чи, там, чи скільки буде. Я вже її обріжу одразу на рукав з неї зроблю, і на наступний рік, ще через рік, в мене вже буде на третій рік там урожай. Тому я використовую саме ось такий спосіб обрізки однорічних саджанців, в першу чергу технічних. Ну, столовими я там, якщо товста лоза і все там дозволяє, і довго вона, я, в принципі, можу лишати вже рукав в перший рік, щоб на другий рік отримати сигналочку. Столовим я на рік роблю цю процедуру довшою. Так що я ось так буду обрізати, обріжу та обріжу із запасом. Ну, десь там та приблизно ось так, мабуть.
Та так залишу. Це у нас тут теж було щось там. Ну так, ми його чикнемо. Оце вже у нас старе, ми його відріжемо, просто мені зараз не з руки. І так, в принципі, я всі, всі саджанці буду і проходити. У нас ось два рукавчика маленьких, і я два їх буду формувати на наступний рік. Так само лишаю там по декілька брунячок. Хоп. І тут так само. Хоп. Все. Це навіть багато. Можна там, в принципі, так навіть на одну менше лишати. І було б, я думаю, без проблем. Всі ці піньочки відрізаємо. Ось. Все у нас так. Ось так гарненько. Це все виходить ось такі два. На наступний рік рожка лишається там мінімум із трьома бруньками. А це у нас дворічний саджанець, обрізаний минулого року на зворотній приріст. Так ось він у нас виглядає, є одна лоза. І є ось друга товща. І все, з них я буду формувати вже два рукави. З цього буде такий невеличкий рукав. І з цього теж я, мабуть, лишу рукавчик такий маленький. Або на зворотній приріст, в принципі, обріжу, ще не вирішив остаточно. Це на сорт Маркет. Так що побачимо. Так що ось такі результати це дає обрізка на зворотній приріст. Це у нас сорт голубок, він тут такий розрісся в траві. За 2 місяці вже травички наросло, не косив. І ось тут теж такі пагони, і ось такі найбільші. І з нього теж можна буде, не можна, а буде рукав. Так само минулого року обрізав на зворотній приріст. Такий загальний план. І тут у мене вже буде шпалера наступної весни. І вже цей ось пагін, цей рукавчик вже буде плодоносить, мені дасть сигнальний урожай, я дуже на це сподіваюся. Всім дякую за увагу. Хто у нас ще не підписаний, підписуйтесь на канал, а то я дивлюсь по статистиці багато-багато не підписаних. Так що я буду вам дуже вдячний, якщо підпишетесь. Все, щасливо вам, бувайте!